Вітання глядачам телеканалу ТВА, в етері програма «ПостФактум». Мене звати Анастасія Іванова. Про роботу районної ради та зміни очільників цього органу місцевого самоврядування сьогодні будемо говорити детальніше з Русланом Домніцаком, вже колишнім очільником Чернівецької районної ради. Пане Руслане, вітаю вас.
Добрий вечір.
Розкажіть мені, будь ласка, для початку, е, так, щоб всім вже нарешті стало ясно, що таке це за орган районна рада. Тому що досі люди сперечаються в соцмережах і звертаються з питаннями, що це за орган і за що він відповідав.
<clears throat> Ну, перш за все, районна рада – це один з органів місцевого самоврядування, який передбачений Конституцією України, права е, якого так само забезпечені, обов'язки забезпечені Конституцією. І, звісно, законами. Це закон про органи місцевого самоврядування, в першу чергу, і закон про статус депутатів місцевих рад. Ем, Чернівецька районна рада утворилася чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року. В результаті, а я так по черзі, так, і в результаті виборів до місцевих рад всіх рівнів, в тому числі від об'єднаних територіальних громад, районних рад і обласних рад.
Які були основні ваші завдання? Угу.
На превеликий жаль, реформа, яка відбулася, вона позитивно відіграла роль в більшості випадків для об'єднаних громад, але якщо взяти саме, що стосується районних рад, то, звісно, вона якби носить такий, м'яко кажучи, негативний характер, і про це, можливо, не хочуть говорити, але це факт беззаперечний. І якщо взяти саму Чернівецьку районну раду, то перш за все ми були як орган, який провів реорганізацію, це тобто об'єднання районів, шести районів сільських, які колись до проведення адміністративної реформи були. До того часу, поки поділилася Буковина з одинадцяти районів на три. І, звісно, і ліквідацію тієї ж, тих же ж колишніх районних рад. І, звісно, місія не зовсім приємна, коли ти скорочуєш, звільняєш людей. Але закон так вимагав, і ми дотримались норми закону, і було якби однією з таких обов'язкових вимог законодавства до першого липня Ми мали передати все майно виключно об'єднаним територіальним громадам. І Чернівецька районна рада виконала на сто відсотків те, що вона повинна була виконати згідно чинного законодавства. Звісно, стикнулися ми одразу з першою проблемою, бо Чернівецька районна рада створювалася на голому місці. До того часу, поки я не попав в ту політику, я навіть не цікавився і уяви не мав, що це таке і як воно.
Чи не страшно було йти в щось нове? Тобто нема в кого перейняти досвід, запитати?
Це. Це була випадковість, взагалі рішення прийняте щодо політики було запропоновано друзями підсилити команду. І я погодився, але абсолютно не орієнтувався стосовно того, що собою буде представляти такий орган місцевого самоврядування, як районна рада. Простіше було тим районним радам, котрі утворилися на базі вже колишніх існуючих рад, де в них були приміщення, де в них були ну, елементарні якби, засоби для функціонування. Чернівецька районна рада створилася на голому місці без нічого. І, і, да, і, та, і крім того, ще й без фінансування.
Пам'ятаю, вам навіть не було де засідати, ви не могли обрати місце.
Бо, на превеликий жаль, реформатори, котрі провадили ту реформу, не подбали про забезпечення конституційних прав районних рад. Це не модно говорити, але це правда, це факт беззаперечний. І ми стикнулися з тим, що ми на початку нашої роботи, ми чотири місяці були без зарплатні там, і е, суть навіть не в нас, котрі були, якби прийшли в апарат районної ради новостворений, а навіть ті люди, котрі були в колишніх районних радах, які ліквідовувалися так само. Але ми, як кажуть, об'єдналися навколо, було порозуміння всіх, що це не то, що там голова Чернівецької районної ради якісь там собі гроші тримає в своїй кишені і не хоче виплачувати там зарплату. Ми стикнулися з проблематикою, але Бог нам, нам це успішно пройти, ці випробування. Крім того, коли ми побачили, що і відсутність фінансування і так далі, то якби було зроблено декілька акцентів на те, де ми будемо максимально ефективні. Ну, не сидіти ж, склавши руки і чекати, ну раз нема.
Отакі ваші досягнення взагалі.
І ми, ми якби, ну, назвати це досягненнями я не можу, тому що це якби буде, ну, можливо, дуже якби, красномовно, але як констатація фактів, ми взяли на себе таку, знаєте, Якби, обов'язок і місію відстоювати права громад наших там, де бачили, що є несправедливе відношення і з боку виконавчої влади в тому числі, стосовно десь там щодо розподілу коштів, і в тому числі від фонду, Державного фонду регіонального розвитку. Ми ніби не мали доступу до коштів, але ми знали про те, що такі кошти для Черні... для Чернівецької області поступають, і, звісно, ми відстоювали право бути всім громадам рівноправними учасниками процесу і відстоювали позицію, що виконавча влада обласна повинна до всіх громад відноситись справедливо і однаково, що всі п'ятдесят дві громади мають свої проблеми і вирішувати вони повинні не самотужки, а на то є орган виконавчої влади, адміністрація, яка має допомагати у вирішенні, бо не всі громад реформа торкнулася позитивно, оскільки на початках, коли проводилася реформа, об'єднані територіальні громади утворювалися не завжди з розумної точки зору, люди не усвідомлювали наслідки, які можуть бути, не розуміли всього потенціалу, і цей процес не був зовсім контрольований. Це призвело до того, що виникли громади з потужним ресурсом, потенціалом, а виникли маленькі громади, котрим існувати просто самим, не просто вижити, а ми вже не говоримо про розвиток. І Чернівецька районна рада була тим містком у вирішенні проблем. Ми неодноразово, це і було засоб масової інформації, проводили якби об'їзди територій, створювали комісії наші, районної ради, спільні комісії, в тому числі з обласною радою щодо ефективності використання коштів, в тому числі від великого будівництва на соціальних об'єктах.
От ви зараз стільки перераховуєте всього. Мені цікаво, вас ніколи не зачіпало те, що чернівчани, буковинці найменше цікавляться взагалі роботою районної ради? Завжди все-таки на слуху міська рада або обласна рада. До вас такої уваги не було. Хоча от ви зараз розказуєте, ви багато речей робили.
Ви знаєте, як сказати, як людина військова у погонах звик до того, що е, тебе є завдання, і ти маєш для себе чітко розуміти, якщо тебе щось не влаштовує, то ти береш і йдеш звідти, і даєш Право займатися тим. По-другому не може бути. Раз ти зайшов в ту історію, то ти повинен або працювати належним чином. Мене особисто ніколи не зачіпало, але я бачив, як зачіпало це депутатів, депутатський корпус, бо вони насправді добросовісно досить відносилися і відносяться до своїх обов'язків, саме як, які навіть передбачені законом про статус депутатів місцевих рад. І, а Чернівецька районна рада представлена п'ятдесятьма чотирма депутатами від Чернівецького району. Чернівецький район один з найбільших в Україні. Чернівецька районна рада є п'ятою по величині. І звісно, що десь це торкалося, як кажуть, десь якого, може, навіть це не гарне слово, але самолюбія кожного, бо дуже багато людей з досвідом політичним, котрі по три каденції, а є деякі більше депутати, тобто є досвід, знають, що таке органи місцевого самоврядування і були депутатами районних рад раніше. Звісно, що їм десь часом образливо, коли їх, але це наслідок реформи. Але ми чітко для себе розуміли, що раз ми прийняли рішення, то ми повинні добросовісно віднестися до того. Бо, перш за все, виборець, він не читає законодавство, і він якби, ну, не завжди.
Ну, ми йшли на вибори, ми не розуміли, що таке районна рада, давайте відверто.
Вірніше, да, да, і, і раз нам виборець довірив, то ми ж не маємо бідкатися. Ой, ви знаєте, у нас проблеми. Звісно, у нас люди для того і, і обрали, щоб ми так само вирішували їхні проблеми. Тому, е, якби, ну, мене особисто не торкалося, мені якби зрозуміло було, що знайдуться ті, хто е, скажуть, та на що воно треба там, але є Конституція і, на превеликий жаль, на сьогоднішній день рівень правосвідомості на всіх рівнях не бажає бути кращим, щоб люди усвідомлювали, що закон один для всіх і Конституцію треба дотримуватися, і в тому числі дотримання прав е, тих самих районних рад. Крім того, що я вже перерахував, ми для себе визначили чітко, що якби подивилися на перспективи, де би ми могли бути корисними. Да, один з інструментів – це стати містком у вирішенні проблем об'єднаних громад, допомагати вирішити ті проблеми, а інше – це ефективність використання нашого географічного розташування поруч якби Євросоюз, і ми розуміли, що транскордонна діяльність – це один з напрямків, які дозволять нам максимально ефективно зробити хоча б щось для того, щоб що можна було би побачити. І я для себе основною метою поставив не просто там налагодження, а Таке, якби, налагодження тісної співпраці, яка в подальшому би принесла нам е, серйозні результати саме в реалізації транскордонних проєктів.
Власне, такі важливі питання, але все одно, як ми знаємо, в міській раді, в основній, в обласній раді існує місце для підкилимних політичних ігор. У вас так само було е, декілька партій, так, в районі десять, навіть десять, тобто це різні зовсім політичні сили, кожен має якісь свої бачення.
Десять. Десять.
Чи політика оця заважала вам в роботі? п'ятдесят чотири, здається, так ви сказали у нас депутати?
Да.
Тобто десять різних фракцій. Політичні якісь ігри були?
Ви знаєте, я для себе чітко якби окреслив декілька речей, і перший же день, чотирнадцятого грудня двадцятого року, на першій сесії я, виступаючи перед депутатами, сказав, що не дивлячись на те, що у нас є десять партій, я бачу не якусь там більшість, там, будемо говорити, між кількома партіями, і я бачив одну велику більшість. Тобто першочергово для себе поставив завдання об'єднання всіх партій, незалежно.
Вам вдалося це об'єднання?
Ну, думаю, що так, бо коли проголосували за мене, ну, за моє обрання з п'ятдесяти чотирьох п'ятдесят, це був тільки першим кроком, але я розумів, що таку високу довіру треба виправдати, і, і на мою думку, що нам, не мені, а нам вдалося об'єднатися і стати прикладом для інших, що найважливіше – це любов до України, а не партійна приналежність. І коли основна ідея – це Україна, добробут наших громадян, тоді у нас все вийде незалежно під, від, під прапором якої політичної. Головне, щоб ти був під прапором України.
Власне, якщо говорити про партії, то ваш наступник, якого сьогодні обрали, він так само з партії Зеленського, так, «Слуга народу».
Слуга народу, так.
Скажіть, будь ласка, це випадковість? Чи якось це все-таки було продумано, що далі все-таки ваш однопартієць має бути на вашому місці?
Ну, е, ну, насправді, якщо так взяти логічно, коли наша політична сила в районній раді представлена більшою кількістю депутатів, то, в принципі, я вважаю, що і справедливо, щоб як би і представник, керівник ради був від нашої політичної сили. Але це все ж це тільки якби наше бажання, да, наше бачення, але рада – це депутати. І якщо би депутатський корпус не довіряв представникам політичної сили, то, звісно, що не обрали би, а міг бути представник від любої іншої політичної сили. І е, в політиці це ж не у виконавчій владі, де ти призначив, і це тут все вирішують люди. І тут якби основні принципи демократії полягають в тому, щоб дотримувались права всіх. І це вибір людей. І якщо ми говоримо там про намагання, наше бажання бути в одній європейській сім'ї, то органи місцевого самоврядування, вони там досить, якби, вірніше, дійсно влада в руках народу. Тобто
Власне, які будуть ваші основні побажання, так, і такі настановчі слова для пана Миколи Куцака, який зайняв ваше місце? Що найважливіше ви би хотіли йому передати від себе?
найважливіше сьогодні далі бути об'єднаними заради перемоги, бо минулий рік і ці п'ятсот дев'ятнадцять днів повномасштабної війни, а по факту війни з дві тисячі чотирнадцятого року, превеликий жаль, не весь світ усвідомив тоді, що, що відбувається в Україні, і ми отримали в результаті повномасштабне вторгнення. Депутатський корпус Чернівецької районної ради активно працював і продовжує працювати спільно з нашими громадянами, з усім українським народом на перемогу, підтримуючи Збройні Сили України. І побажання ще більш максимально, ефективно, згуртовано працювати заради перемоги. Тобто взаємодія з волонтерами, тісна співпраця, допомога волонтерам і допомога нашим Збройним силам. Другий пункт – це якомога, вірніше, і надалі сповідувати принцип єдності, об'єднання незалежно від якої політики, хіба від, тільки від, якщо це не проукраїнська. У нас таких, ну, на щастя, у нас на сьогоднішній день представників депутатів, які би сьогодні були не проукраїнські, немає.
На щастя, вже нема.
І я вдячний Богу, що сьогодні в Чернівецькій районній раді депутати-патріоти, у нас є багато хлопців, котрі з перших днів повномасштабного вторгнення пішли захищати зі зброєю в руках Україну. Тому побажання бути єдиними, бути прикладом для інших органів місцевого самоврядування, як можна бути об'єднаними однією ідеєю, це Україна, перемога України і добробут України.
І, власне, останнє запитання все-таки особисто про вас. Вас назначили заступником Руслана Запаранюка.
Ну, ще не назначили, пройшов погодження, але процедура звільнення з, уже якби з посади, да, якби, ну, незабаром будемо говорити.
Все-таки розпочалось уже весь цей процес. Тобто ви вже будете в чиновницькому кріслі в ОВА. Скажіть, будь ласка, чи не боїтесь ви цього кроку, такої кардинальної зміни від районної ради до військової адміністрації в такий час? Такий кредит довіри вам надали.
Ну, я людина військова, двадцять вісім років служив і служу українському народу, полковник. Е, ну, мені не страшно, я перш за все вдячний керівництву держави, е, керівництву, керівнику ОВА, е, голові, вірніше, е, Чернівецької обласної військової адміністрації Запаранюку Руслану Васильовичу за довіру і за бажання бачити мене в команді. Е, Сподіваюся, а якщо бути більш чесним, може це не скромно, впевнений, що у нас все вийде і ми зробимо все для того, щоб ще більше консолідувати наші сили, в тому числі і політичні сили наш уже не тільки Чернівецького району, а нашого регіону, консолідувати на одне, на перемогу України в російсько-українській війні. Крім того, бачу те, що дуже багато проблем, які виникають вже тут всередині. У нас є люди, сім'ї загиблих, котрі потребують допомоги. У нас є простий люд, який сьогодні теж дуже важко виживає в тих умовах, бо війна, вона торкнулася кожної родини.
Тобто роботи є у вас?
Те, що на території Буковини не падають ракети, це не значить, що ми не відчуваємо, що таке війна, оскільки ми кожного дня хоронимо найкращих синів та доньок.
Чийсь син, чийсь батько все-таки воює, і це торкнулося всіх.
Да, і тому якби є багато викликів. Це не проблеми, бо проблеми – це коли вже нема людини, а виклики, з якими ми будемо намагатися справлятися максимально ефективно.
Я вам щиро бажаю успіхів на вашій новій посаді. А глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був Руслан Домніцак, вже колишній голова Чернівецької районної ради. На все добре, залишайтесь з нами на телеканалі ТВА.